Отже, перша частина презентації, вона показує приклади Allegro зі знаком плюс, тобто переваги Allegro між Амазоном, а інша частина доповіді буде Allegro з позначкою мінус, відповідно до маркетплейсу Amazon. Отже, перше і найважливіше – це запуск магазину і запуск продукту в Польщі на маркетплейсі Allegro. Загалом це менші витрати на запуск і просування. Якщо ми дорівнюємо Amazon, це приблизно в 2-3 рази точно. І також у Allegro є досить така цікава штука для всіх нових продавців. Це 3 місяці безкоштовного користування маркетплейсом, тобто ви не сплачуєте комісію, тобто ви просто заходите як новий продавець з новою компанією, юрособою, так, і в принципі ви не сплачуєте нічого. Для старту це ідеально. І зрозуміло, Allegro це робить в порівнянні для того, щоб бути конкурентоспроможними, тому що ми знаємо, що в Польщі також є Amazon, і щось Amazon все ж таки хоче <laughs> від польського ринку, але у нього це не вдається. Це не вдається. Тому, враховуючи привітальні бонуси і відразу ті зусилля, які потрібні на Амазоні в коштах, да, то в принципі запуск магазину продукту в Польщі і Allegro набагато легше і дешевше. Друге – це управління і зміни продавця. Адекватний саппорт. Це насправді так, тобто на Allegro можна швидко достучатися до підтримки, WhatsApp-чат, чат в особистому кабінеті, по деяких питаннях можна зателефонувати. Amazon, ну, це складна історія. Там можна чекати відкриття, ну, кейс ви відкрили, звісно, так, але можна чекати від підтримки вирішення вашого питання тижнями. А відповідно, якщо питання гаряче, то Allegro реагує досить, досить швидко і можна вирішити там за декілька годин, відповідно, любий баг або любу проблему, яка у вас є, а просто отримати відповідь на якісь технічне питання. Більш зрозумілий кабінет, він досить легкий на Allegro, це також важливо для майбутнього продавця, тобто все легко, немає ніяких багів. Стосовно маркетплейсу Amazon, у нас також є на Амазоні кейси, і там якийсь баг може бути з варіаціями товарів, який може вирішуватись тижнями, тижнями, буквально там 2 тижні ми вирішували проблему з варіаціями товарів. Тому і якщо є якийсь баг на Амазоні, то вирішення цього багу не може бути швидкою. Так, відповідно до наших продажів все це може рухнути або нанести шкоду тому, що ми робимо з просуванням. І також варто сказати, що менше банів. Тому Amazon, в принципі, може банити по будь-якому По будь-якій причині на Allegro все ж таки не так. Є бани на Allegro, але на Allegro ви повинні щось, ну, прям жорстке зробити, таке щось, ну, нереальне, щоб вас забанили. На Амазоні все ж таки не так. Allegro і Amazon продавці. Також третє, варто сказати, що Allegro не конкурує, як Amazon, зі своїми продавцями. І це чудова новина для тих, хто буде зростати і у кого є потужні бренди, або ті, хто хочуть створити потужні бренди. Власне, Allegro продає товари як продавець, але це товари типу Persil, Tide, якісь відомі бренди, вони не створюють private label під Amazon Basic продуктами, так, тобто вони не роблять те, що робить Amazon, дивиться на успішні приклади, успішні ніші, вони розуміють нішу і швидко створюють свої продукти, дивлячись на нас, продавців. Відповідно, конкурувати з Amazon Basic і з Amazon як продавцем, ну, це складна історія. Ті, хто торгують на розетці і де ваші товари явно пересікаються або конкурують з, наприклад, РЗТК, ви знаєте, що це, в принципі, важка історія. До речі, в нашому чаті клієнтів ми також бачили неодноразово такі питання, типу, ми завозили товар, імпортували, все було добре, поки не прийшла розетка і не створила РЗТК свій бренд, і у нас все рухнуло, тому що, ну, власне, <laughs> сам маркетплейс просує свої продукти. На Allegro все ж таки в порівнянні до Амазону не так. Четверте, це не обов'язковість фулфілменту і не дуже розвинутий fulfillment як послуга на Allegro. Так, у Allegro є власний fulfillment, можна їм користуватись, але такі привілеї, як на Амазоні Німеччина з FBA або на іншому Амазоні, все ж таки немає, тому що оптимізації просування на Allegro, що з власним fulfillment, що без власного fulfillment, ну, практично однаково. Так, якщо ми будемо користуватися fulfillment на Allegro, це переважно ну, буде нам економити час і зусилля, і це ну, виглядає непогано з точки зору автоматизації, але тим не менше привілей до цього немає. То ви можете використовувати зовнішній fulfillment або власний склад, у вас все буде добре з просуванням. На Амазоні, ну, всі знають або не знають, це Prime доставка, люди до цього звикли, нажали кнопку, завтра зранку, сьогодні ввечері нажали кнопку, завтра зранку у вас товар під дверми, і, в принципі, постійні користувачі, постійні покупці на Амазоні до цього звикли, і без FBA надати такий сервіс власного складу з FBM, з відправкою, ну, практично неможливо. Так, можна торгувати з FBM, це нормальна модель, але переважно, якщо у вас невеликі габарити, якщо це вкладається класно в FBA, то ви повинні бути на FBA, і без цього не можна. А це зайві затрати, зайва юніт-економіка, тому не всюди і не завжди вона класно працює.
П'яте – це лояльність Allegro к продавцям. По-перше, Allegro не повертає гроші клієнтам без вирішення ситуації з продавцем. На Амазоні ну, ті, хто продають, ви все це знаєте, а ті, хто не продають, то в принципі у Амазона не існує якихось reasons для цього. Тобто клієнт повертає товар і все, типу, не підійшов, товар був у використанні, ніхто нічого не спрашує, ніхто нічого не апелює до цих возвратів і не комунікує з покупцем. Покупець просто вертає ці товари, все. Признаюсь чесно, я і сам такий <laughs> власне до Амазону, тому що ми живемо в Канаді, постійно користуємось Amazon Prime, і якщо нам щось не сподобалось, ми брали товар у якесь використання, ми можемо просто повернути через там 2-3 тижні, і це окей, це нормально, це повертається, але це не завжди класно працює власне для продавця. Отже, на Allegro не одне повернення не проходить без того, як продавець зробив approve цій дії. І, в принципі, продавець може вести якийсь діалог з клієнтом щодо повернення, так? Тобто, щось не підійшло, потребує товар якихось роз'яснень або інструкцій, або ще щось. Тому, в принципі, якщо товари більш такі expensive, то, в принципі, продавець завжди може комунікувати і акцептувати, тобто приймати повернення або не приймати, відповідно, вертати гроші, частину грошей і так далі. Тобто все за вирішенням продавця. І Allegro до цього лояльний. Просування. Маркетинг – це саме те, що ми полюбляємо в нашій власній агенції, так, і над чим ми працюємо досить потужно. По-перше, це можливість вести мультиаккаунт. А в Амазоні ми цього робити не зможемо. На одну юрособу відкрити декілька магазинів, декілька аккаунтів – це, в принципі, ну, практично нереально, і Амазон це забороняє. А в Allegro ми це можемо робити, і це досить класно працює, коли ми хочемо створити якусь стратегію і продавати один той самий товар. Це не заборонено. Продавати один той самий товар від різних аккаунтів, але з одної юрособи. Тобто це можна робити, можна відокремлювати асортимент, робити на один асортимент на одному магазині, інший асортимент на іншому магазині, або робити комбінацію цього асортименту, і взагалі можна один той самий асортимент продавати в двох магазинах від одної юрособи, і це, в принципі, окей. Кілька листингів з одним продуктом – це те, про що ми також казали. Тобто це одна з таких стратегій, яка є на Allegro, коли, наприклад, ми робимо товар і продаємо продукт у нас один, тобто EAN-код товару один, і ми робимо декілька так званих оферт або декілька листингів з різними цінами для того, щоб охопити аудиторію. Для тих, хто шукає дешевше товар цей, і для тих, хто, в принципі, купує з реклами. Отже, перший товар у нас, наприклад, по дорожчій ціні, там ми рекламуємо товар, там ми робимо, відповідно, Allegro PPC рекламу. Той самий товар з іншого магазину або з того самого магазину ми просто робимо по акції і робимо просто виражнення таке для Allegro і ставимо ціну трохи дешевше. Ось. І, в принципі, ми ловимо дві аудиторії. Ті, хто покупають з каталогу, з пошуку вперше, так, і для тих, хто шукає дешевше там на п'ятій, шостій сторінці або купує суто по акціях, які на Allegro, до речі, відбуваються постійно. Отже, кожен продавець має свій листинг, вища конверсія по відгуках. Досить цікава річ, також на цьому варто зупинитися, тому що в порівнянні з Амазоном все ж таки на Allegro конверсія по відгуках найчастіше. У нас десятки клієнтів зараз на Allegro є на просуванні і, в принципі, десь приблизно можна сказати про такі метрики. Якщо ми маємо, наприклад, 50-100 замовлень в день на Allegro, то конверсія приблизно в позитивні відгуки, лайки по магазину від 8 до 12 десь, до 15 може доходити кожного дня, якщо у нас є ось такий обсяг продажів на Allegro. То, в принципі, процент конверсії можна підрахувати. На Амазоні все ж таки він не такий. І це що стосується лайків і відмітки плюс саме, власне, на магазин відгук, і на лістинг товару. На лістинг конверсія трохи менше на товар, тому що там все ж таки треба щось писати або щось радити, там менше, але вона також висока. І коли, власне, ми почали працювати самостійно на Allegro і просувати наших клієнтів, ми виходили з того, що треба нагнати відгуків, ну так як ми робимо зазвичай на Амазоні. Ну, на Амазоні це робити не можна, але <laughs> тим не менш всі ми знаємо, що ми це робимо, так, в просуванні. Це виходить в якості покупок від клієнтів, тобто це реальні клієнти, ми за це ще платимо гроші, надаємо товар безкоштовно і ще за це сплачуємо. Отже, на Амазоні ми все це робимо, але на Allegro, враховуючи такий процент конверсії, все це можна не робити і, відповідно, не створювати фейкові замовлення для того, щоб зробити якісь маніпуляцію з відгуками. Різниця між Allegro і Амазоном в бок мінус. Досить швидко пройдемо цю тему. По-перше, це складна комісійна система на маркетплейсі Allegro, тому що в порівнянні з Амазоном, власне, тому що у нас є доставка Smart, і там різні ціни в залежності від вартості продукту, від вартості замовлення, від одного злотих інше. На Амазоні такого немає, там є тільки Prime, на Allegro Smart це аналог Prime. Це перше Smart, тобто треба рахувати завжди і робити прогноз якісь вирожнення, це таке відокремлення товару або виділення товару в каталозі. Це власна комісія від 4 до 15%, яка є на Allegro. Це реклама Amazon, реклама Allegro, яка може складатися із PPC реклами в каталозі, яка може складатися з графічної реклами і реклами із Google Ads. Тому, в принципі, акції, які постійно відбуваються на Allegro і в Allegro Days взагалі варто приймати участь кожного місяця для того, щоб просування працювало краще і підвищувати свій обсяг продажів. Тому, в принципі, рахувати, звісно, все це можна, складати юніт економіку можна, але прогноз зробити так на квартал, на рік, враховуючи всі комісії, це така собі історія. На Амазоні все ж таки це робити легше. Великий демпінг. Про це також варто сказати, що на Allegro і, в принципі, в Польщі є досить великий демпінг, і, можливо, ви дивились наше відео по моделі продажів на Allegro Print on Demand. І, в принципі, ми згодні з такою тезою, що якщо у вас обсяг продажів вже наближається там до 300-400 тисяч злотих на місяць, то маржа падає. Маржа падає, і чому вона падає? Багато імпортерів з Китаю, і, в принципі, менталітет все ж таки поляків, він схожий до нашого. Це не те, що відбувається, і не те, що ми бачимо в Німеччині. Тому з цим так можна працювати, з цим можна жити, можна продавати, але це певний мінус. Менше впливу бренду. Третє і мало значення бренду для покупця. В принципі, на Амазоні ми все ж таки бачимо, що вплив сили бренду або торгівельної марки, він сильніший, ніж на Allegro. Четверте, зі знаком мінус до Allegro в порівнянні до Амазону, це персоналізація. Мала можливість персоналізації власного магазину. Так, власний магазин на Allegro є, але переваги, які якісь такі, як там, наприклад, бренд Registry дає на Амазоні, ну, на жаль, на Allegro такого немає. Аналітика і сервіси. Мала кількість зовнішніх сервісів в порівнянні до Амазону.
Це дійсно так. Всі ті, хто торгують на Allegro, ви всі ці сервіси, напевно, що знаєте. Це безлінкер, як CRM, як автоматизація, це PinFact, це декілька онлайн-сервісів для аналітики, такі як TradeWatch і так далі. Власне, Allegro дає якусь аналітику, але все ж таки варто сказати, що екосистема онлайн IT-сервісів і аналізу, вона все ж таки краще працює, набагато краще працює на Амазоні. І це не тільки Helium 10, ще є приблизно там 9 сервісів, які класно надають послуги в різних сегментах від створювання лістингу до бухгалтерії тощо. І шосте, останнє – це вплив ціни, власне, вплив ціни. Велике значення ціни для польських покупців – це те, що ми казали про демпінг, це те, що спонукає продавців демпінгувати, власне, запит аудиторії на дешевшу ціну. Це такі психологічні речі, які досить пов'язані. Тобто, якщо не буде запиту на ціну, то і продавець, ну, може продавець не демпінгувати, так? Ось. І якщо є, наприклад, товари за 70 злотих і є за 60 або за 65, поляк буде шукати до 65. Ну, зрозуміло, що не вся аудиторія так себе поводить, але вплив ціни має значення. Власне, і із цього вирождається ця стратегія, коли на Allegro ми робимо мультиаккаунт для того, щоб охопити аудиторію, яка шукає ціну дешевше. Так, там ми не крутимо рекламу, там покупець потрапляє на шосту, сьому сторінку каталогу, коли він шукає, так, або сортирує по ціні. І, власне, так ми закриваємо досить широку аудиторію на продажі низької ціни. І в іншому аккаунті ми все ж таки крутимо той самий продукт, але з іншою офертою, вже через рекламу PPC, через графічну рекламу і таке інше. Навіть якщо людина і перейшла по PPC рекламі, і він бачить, що є інші продавці, і він піде і купить де дешевше, а там будемо ми. Тому ця стратегія, вона працює і вона створена завдяки двох проблем: це вплив ціни і, відповідно, демпінгу. Отже, дуже важливі висновки, і ми переходимо до блоку питання-відповідь. Для старту продажів на закордонному ринку без досвіду, на наш погляд, Allegro – це ідеальний варіант. Звісно, кожен бізнес і кожен продавець приймає рішення. І наша основна мета – надати вам інформацію, щоб ви приймали об'єктивне рішення, де вам краще починати продавати. На Амазоні або на Allegro. Але якщо ви без досвіду, то, на наш погляд, суб'єктивний може казатись, але Allegro – це ідеальний варіант. Чому? Менше зусиль, менше знань, менше грошей, менше ціна за помилку. На Амазоні все ж таки варто сказати, що ціна за помилку буде набагато більше, і це в грошах безпосередньо можна втратити не тільки прибуток, а й, в принципі, обсяг продажів отримати негативний рейтинг на юрособу і так далі. Тому ідеальний варіант для нас, здається, це запуск на Allegro. Ви отримуєте досвід і далі вже масштабуєтесь, наприклад, Shopify, наприклад, Amazon Німеччина тощо. Ну і варто також сказати, що Allegro монополіст. Поки ні одному маркетплейсу не вдалося подолати Allegro в Польщі, нам здається, це не відбудеться навіть при тому, що там є Amazon, польський Amazon, відповідно, в Польщі. Allegro – це, на наш погляд, курс молодого бійця. Це реальна розвідка боєм, це випробування для кожного бізнесу, подивитись на те, як працюють бізнес-процеси, які гроші потрібні, як працює реклама, як працює експорт, які документи потрібні, щодо сертифікатів, взагалі отримання першого досвіду, власне, в Європі, в Євросоюзі – це ідеальний, дешевий і суперкрутий варіант. Тому ми його, звісно, і радимо. Тому Allegro – це курс молодого бійця і супер підготовка до інших країн та регіонів для вашого масштабування. І що стосується також наших послуг, якщо вам вони потрібні, старт продажів на Allegro, власне, старт продажів на Амазоні, створювання магазинів на Shopify і їх просування, ми будемо раді співпраці і бачите на екрані QR-код, що ви дивитесь з комп'ютера, можете відсканувати, заповнити заявку. З кожним клієнтом я проводжу особисті відеозустрічі, так, і ми будемо раді співпраці і будемо раді відповісти на всі ваші питання як агенція і надати всі послуги, які у нас є по аналітиці, по просуванню, по адмініструванню реклами на Allegro, Amazon і так далі. Тому, друзі, у мене на цьому все. Всі наші контакти також будуть відсилатися вам на протязі конференції, тому будемо раді побачити ваші відгуки з цього приводу. І ми, в принципі, закінчили з презентацією і можемо перейти до блоку питання-відповідь, якщо у вас є питання, звісно.
Супер. Супер, Владислав, дякую. Дякую за доповідь. Така насичена і класна. Питань насправді є дуже багато. Ми всі, на жаль, не встигнемо відповісти, тому коротенько, чи можна відкривати Allegro з України?
Супер, супер питання. Ми часто його бачимо. Звісно, як агенція нам хочеться працювати і допомагати кожному бізнесу. І хочеться допомагати тому бізнесу, який хоче продавати з України. Але, на жаль, ми повинні констатувати те, що це практично нереальна історія. Якщо докласти коротку відповідь, то якщо у вас є супер унікальні товари, супер унікальні, які просто немає в Польщі, і поляки будуть чекати доставку з України, то це працює. У нас є декілька класних прикладів, наприклад, автоклави досить непогано продаються в Allegro.
з відправками з України. Все, що стосується мас-маркету, все, що стосується любих товарів, які можна купити відразу або купити аналог другого бренду, іншого бренду, то, на жаль, з України все це не буде працювати, тому що всі в Європі розбалувані, так, і всі нажимають кнопку і хочуть отримати товар завтра там в локері десь, так, на пошті або у себе вдома. Тому ми знаємо, що, по-перше, це неможливо з України зробити в таких термінах, і вони не будуть покупати. І, власне, варто рахувати те, що сам алгоритм Allegro побудований таким чином, щоб не просувати тих продавців і не надавати їм привілеї в видачі в каталозі, що вони не можуть дотримуватись термінів відправки 1-2 дні у покупця в Польщі. То, в принципі, маркетинг просування він неможливий. Тому ми застерігаємо усіх, хто хоче це робити з України. Якщо у вас товари мас-маркет або можна купити швидко аналогічні товари, зазвичай у вас нічого не вийде. Якщо у вас влаштовує там 1, 2, 5 продажів на місяць, це окей. Якщо ми кажемо про серйозний бізнес, то це неможливо. Тому тільки відкриття юрособи в Польщі, тільки склад або власний, або фулфілменту. Наразі все можна робити віддалено, то це не є проблема. І, в принципі, ми будемо казати про це на панельній дискусії також.
Супер. Супер, у нас 30 секунд, тому ще коротке питання. Чи є аналоги eRank або Helium 10, які є для Амазону і Etsy, для Allegro, сервіс для аналізу ринку і так далі?
Ну, звісно, Allegro пропонує свій сервіс Allegro Analytics, і на ньому все побудовано. Но для цього ви потрібні перейти реєстрацію на Allegro, верифікувати свою компанію. Так, це можна зробити як і іноземний, скажімо так, іноземна компанія, і користуватися Allegro аналітикою за 200 злотих на місяць. Але є зовнішні сервіси, наприклад, TradeWatch. Також після цієї доповіді я скину в чат TradeWatch, і є ще аналог цього сервісу, який, в принципі, може надати аналітику. Але все ж таки там підв'язано багато речей на власний аккаунт з Allegro. Тобто цей сервіс, він мечить дані з аккаунту, який у вас є на Allegro. То якісь дані ви отримаєте, але можете не отримати частку даних. Ну, це, наприклад, як і в Helium 10, так? Тобто, якщо у вас немає аккаунту на Амазоні, то частину даних ви просто не отримаєте. Ось. То, в принципі, аналітика – це не проблема, і також посилання всі там за 2 хвилини я скину.